Всім привіт, друзі! Я знаю, що всі чекають серію про BMW. Ось вона стоїть, все нормально з нею. І я скажу так, що серія буде трішки пізніше, тому що тільки на 18 число я записаний на тонування. До цього мені треба зробити розвал, пофіксити всі косяки, чим я і займаюся, а також перетягнути салон, там коврики. Ну, коротше, залишилися доробки по салону, можна так сказати. І зовнішній вигляд у нас, в принципі, вже майже готовий, окрім тонування. Але сьогодні відео не про BMW, а про Dodge Journey, який я купив за 3,5 тисячі баксів. Ви це відео бачили минулого тижня. І сьогодні я вам хочу показати, як він змінився за один тиждень роботи. І сьогодні будуть колосальні перетворення, тому що я це вже кажу, сьогодні у нас п'ятниця, за тиждень я все зробив, і я знаю, який результат у нас вийшов. Тому всі, хто писав, що він тотал, і після такого взагалі автомобілі треба списувати, я можу про вас зробити тільки один висновок, те, що ви взагалі нічого не шарите у цій справі і не розбираєтесь в автомобілях взагалі. Тому зараз замість цієї BMW на цьому місці з'являється Dodge Journey, і ми починаємо відео по його відновленню і заміну нового даху, який у нас був пом'ятий на цьому автомобілі. Машина у нас вже на базі, можна сказати. Лобаш я вирізав, зараз буду дефектувати, знімати весь пластик, знімати стелю, відкручувати подушки безпеки і замовляти новий дах на цей автомобіль. Будемо робити наступним чином. Ось тут точки, тому це все будемо вичищати, точки будемо висверлювати повністю. Силова конструкція залишається. Ось тут у нас пішло вже рівне. Оцю частинку ми відпилимо. Замовимо також нову, по точкам з цього боку приваримо. Проєм у нас буде не переварений, ну максимум, що пофарбований. І головне те, що от я зараз покажу, закрию, те, що воно тут все по зазорам стає. Двері нічого не заважає. Ось як ми закрили, ось тут трошки щось подряпане і все. Виходить, що оця стоєчка, ну якщо подивитись, вона трошечки вниз пішла, а тут вже все добре. Тому дах просто замовляємо новий, поки він їде, ми його висверлюємо. Коли він приїде, ми його ставимо на місце. По точкам він повинен співпадати, тому що я знайшов машину такого самого року випуску. І, та, в принципі, вони будь-якого року вони будуть по точкам всі однакові, тому що це все робиться на заводі, і всі точки на заводі, вони також однакові. По торпеді, як бачимо, все чітко, все добре. По дверцятам всім все чітко, все добре. Тут навіть не випирає нічого. З цього боку у нас по батону є ось така невеличка вм'ятина, але це все витягується спотером, нічого переварювати тут не треба. Тут також спотером все це робиться, трошечки шпаклюється, буквально міліметрик, і фарбується. Тут також все зачиняється, все майже по зазорах, ну там може якийсь там міліметрик, але це американці, тут нормально, коли зазори жигулівські здорові. Коротше, будемо зараз займатися, розбирати Знімати дах, пластмаски всі, щоб у нас був доступ до верхньої частини. І, до речі, доведеться розбирати сідушки, салон, тому що коли будемо сверлити, то навіть стружка буде падати, нічого страшного, але коли будемо приварювати, то може пропалити салон, і це буде не дуже класно для нас. Але все ж таки зараз ми починаємо спочатку, підготовлюємо автомобіль до того, щоб висверлити дах і його переварити. Ну а далі вже все інше. Все скло поприбрав, тепер можна і збирати автомобіль, заклеювати лабаші, чекати, коли приїде нове скло, новенькі крила. Я думаю, що стануть без питань, тому що у нас кріплення повністю вони цілі. Тільки треба знайти. Оп. Так, ну стає нормально. Зараз прикручу. По цим навіть ніде не з'їхало по отворам. Ця частина міняється, ось вона нова стоїть вже. Буду займатися цим завтра. Сьогодні просто хочу крила накинути і треба буде замовити ще фари. По факту у ці частинки передні лонжерони, чи як там правильно сказати, лонжерони то знизу, вони цілі, то зрозуміло. Тому що радіатори, все це стоїть по зазорчикам, все чітко. Оця частина повідломана, вона тут пластик і метал, посередині метал, залізо ось, отут пластик. Тому кріплення фар, воно, як бачите, поламалося повністю все. Але кріплення на крилах, вони такі монолітні, тут трошки пару разів треба стукнути, щоб ця частинка, але знову ж таки вона не заважає нам поставити крило, тому що кріплення крила ось і ось, і там, і там знизу вже. Тому зараз беремо викрутку і накидуємо крила. До речі, по машині я прибрався, все, що не треба, я викинув, все, що буде треба у майбутньому, я ось знову у багажник склав. Бачимо, машина без стелі, без подушок, то буде вже подушки нові будуть встановлюватись, тому що вони недорогі, по 80 баксів за штуку. Потім що ремень у нас передній правий порваний, його будемо новий купляти, лівий будемо відновлювати. Задні ремені працюють, все чітко. Так, ось як бачите. Ну, коротше, очі бояться, а руки роблять, і тут повинні бути десь саморізи на крила, так вони ось там знизу і лежать. Кудись висипати і будемо збирати. Ось вони які.
До речі, цей автомобіль пару років тому приїхав з Америки, і ось які пошкодження на ньому були. Коли я його купляв, я перевірив все через CarVertical, і нічого критичного я там не побачив. Ну, наприклад, фотографії з аукціона. У нас був удар у передню праву частину, виходить, що під заміну капот, бампер, фара, крило. Все інше, ну, дверка, може, рихтувалась, там підфарбовувалась. Я ж не приїхав дивитися биту машину з товщиноміром. Зайшов в CarVertical, все це подивився, і по факту все інше повинно бути у рідному окрасі. Для мене це, звісно, не проблема, тому що ми купуємо машину, яка буде вже більше половини фарбована після того, як я її відновлю. Але знову ж таки, просто коли ти купуєш автомобіль, треба знати, що ти купуєш. Тому раджу використовувати сервіс CarVertical перед тим, як їхати і дивитись той автомобіль, який ви хочете придбати. А по моєму промокоду, який ви бачите на екранах вище, додатково отримуєте знижку 20% на звіт в CarVertical. Або просто перейдіть по посиланню під цим відео і також отримаєте знижку, кому як зручніше. Ну а ми зараз далі їдемо відновлювати Dodge. Пройшло вже декілька днів, криша їхала, їхала і приїхала. Ну, червона, звісно, що в колір я не знайшов, щоб була поблизу і щоб була за адекватні гроші. Вона вся рівна, взагалі без будь-яких нюансів, у рідній фарбі. І нам що треба? Треба зняти оці молдинги, один другий. У себе я вже їх познімав. І тут у нас є точка. Спочатку нам треба висверлити всю точку на новій криші. Ось вона тут пішла. Це дуже довга робота, я думаю, що за один день одну зроблю. А завтра вже приїду, буду робити на машині, тому що, ну, наче як тепла погода, плюс без дощів, як бачите, ще земля сира. Вчора були дощі, сьогодні, завтра, післязавтра їх не передають, тому будемо робити кришу. Поставимо нову кришу, присверлимо на саморізи, поставимо лобаш і поїдемо до себе в гараж робити ходовку, міняти підрамник. Якби у нас ось таке завдання. Для цього я купив спеціально сверло. Ось таке. 400 з чимось гривень, ну 500 з доставкою. Воно таке тупе, але воно спеціально розроблено для того, щоб у нас сверлити точку. Причому спередку точку ми можемо не чіпати, бо у нас підсилювач цей під заміну йде, а всі інші підсилювачі, наче як... Зараз подивлюсь. Так, всі інші підсилювачі у нас рівні. Тільки міняється передній.
Так виглядає більш-менш якісний ремонт. І ви тут можете побачити, що вся силова конструкція у нас залишається на цій криші і залишається на автомобілі. Ми міняємо тільки верхнє полотно, яке, ну, по-перше, нічого не важить, тому що тут метал, ну прям він такий, міліметр точно є. Дуже добротний, дуже довго прийшлось висверлювати. Якщо б я не купив оте сверло спеціальне, єдине, що я буду міняти, то центральний підсилювач. Він прикручений там до кантику криші, і той, який стоїть у мене на машині, він деформований. Бачите, як пішов. Тому його ми міняємо. Всі інші у нас підсилювачі, вони у нас залишаються оригінальні, і вся конструкція автомобіля, вона буде мати точно таку саму міцність, як і було до цього, може навіть краще. По-друге, це правильний ремонт. Чому? Тому що можна було ось так відрізати, як мені дах прийшов, і підваритись по стоїчкам. Так роблять ті, хто не хоче заморачуватись. У нас вся заводська точка, всі заводські проєми залишаються незмінними. Всі проєми заводські ось тут залишаються незмінними, їх фарбувати не будуть. Тільки єдине, що з цього боку нам треба буде спотером трошки підтягнути оцей батон. Ну, його трошечки підм'яло, якщо ми бачимо. Але знову ж таки не критично, переходом ось тут десь задується, тут вже все ціле пішло. Проєми нікуди не завалені, стойки не завалені, двері всі рівні, зачиняються. Коротше, косметичний підкрас і буде все добре. Ну, це все рихтується. Знімаємо ось цю плівку і через декілька хвилин починаємо висверлювати дах на автомобілі.
Ну все, вже майже як на повноцінному автомобілі їдеш. Лобашик так прикрутили, будемо неспішно їхати. Все це воно на стяжечках. Ну, але візуально вже якби машинка готова у нас. Ну, по ходовій все м'якенько. Чому? Тому що ми все ж поміняли. Залишається буквально пару тяг поміняти накінечники рульові, чи один з них, там я не пам'ятаю, і підрамник перекрутити, але то вже я зараз їду в гараж, ставлю машину і буду займатися цим ділом вже в гаражі. Ззаду ось так все виглядає. Дах у нас прикручений на саморізи. Ось тут саморіз, там саморіз, ззаду кришка багажника. І всі запчастини, нові, старі, які нам необхідні будуть для того, щоб продовжити збирати цей автомобіль, вже лежать у ньому. Місця, ну прям дуже багато. Ніхто взагалі не дивиться на автомобіль, якби наче все з ним нормально. Ну, трошечки там різнокольоровий. Взагалі людям пофігу. Коли я гнав його без морди, тоді було досить цікаво. Просто кожен, хто дивився, проводжав поглядами. Звісно, що нічого не прикручено, ото стучить по ямкам. Особливо ця сторона. Ну, на саморізах як воно буде триматися? Але ж для того ми їдемо в гараж, щоб все це діло робити.
Ну що ж, друзі, дах ми повністю приварили, все по заводським точкам, все максимально герметично близько до... Ну, як, коротше, воно і було. Треба буде все це діло зачистити і з зовнішнього боку, і зсередини, потім кислотним ґрунтом пройтися, звичайним ґрунтом пофарбувати, герметосом залити. Коротше, процедура буде як із заводу, і ось я вам казав, що у нас повністю всі підсилювачі оригінальні залишаються. Так воно і є. Оцей передній я висверлив разом з кришею, тому що він був погнутий. Оці частинки з одного, з іншого боку, вони у нас стали оригінальні, нічого я не міняв. Виходить, що ось як тут було 10 точок кріплення, так воно і залишається. Оці взагалі я не чіпав, все залишилося по заводу, в тому числі і повністю великий задній підсилювач. Поміняли тільки полотно даху. І, до речі, щоб він у нас не був ось так, не стучав, ну тому що гола криша у нас, я ще замовив 3 мм віброізоляції, ми поклеїмо. Ну і коли будуть фарбувати, щоб вони коли підготовлювали, воно все це не гуділо так сильно, чи я не знаю. Тому що криша у нас величезна, і навіть коли потім буде йти дощ, то ми його не будемо чути, тому що у нас буде криша після шуму віброізоляції. А це ще один бонус плюс для цього автомобіля. Оце все, оці частинки, ви так бачите, вони типу такі страшні, але все це з потером витягується, рихтується, буде все нормально. Це не силова конструкція, це знову ж таки верхня кожура. Тому що є такі коментарі, які зовсім не розбираються в цьому і пишуть, що це вже тотал, розпил і ну такі тачки на аукціонах йдуть, типу, на утіль. Тому що в Америці за цю роботу у вас візьмуть 5 тисяч баксів, щоб поміняти ось так кришу. І ніхто там тим не займається. Окрім мексиканців, які роблять все це на саморізах криво, косо, ну коротше. А якщо робиш сам, якщо знаєш, як це робити, то, ну чесно, ось багато хто писав, я б собі її залишив. Вона виходить мені там умовно до 7 тисяч баксів, навіть дешевше. З газом вже пробіг 180 тисяч, шторки по 80 баксів нові можна купляти. У сідушках ми перепакуємо піропатрони, поставимо, все, безпека вся інша ціла. Я навіть новий ремень купив один, тут лівий цілий, а правий він стріляний і порваний. Ось я купив один правий новий ремень, і все це мені виходить відновлення тої безпеки, ну десь баксів 250. І все воно потім спрацює, тому що безпека у нас буде по факту нова. Коротше, ось така історія. Капот ми, звісно, що будемо міняти, це таке тимчасове було рішення. Що зараз роблю? Зараз мені треба дістати стартер. Розібрати цю частину і дістати стартер. Чому? Тому що у мене є автомобіль, який називається Dodge Journey, тільки у бать. Він у нас 18-го року, ми виграли його на аукціоні повністю цілим, але гідроудар двигуна у нас був. І у нас згорів стартер. І для того, щоб сьогодні цей автомобіль зібрати і він поїхав, тому що його вчора зібрали, але не змогли завести.
Я хочу зняти у себе стартер, відправити хлопцям, щоб вони вже запустили, прогріли там, а потім вже на цей Dodge, на свій, який в мене стоїть по факту і не їздить, я куплю собі інший новий стартер. Ну або з розборки беушний, вони коштують по 50 баксів. Просто я зараз подізнавався, всі стартера, вони або в Києві, або в Сумах, і ніхто автобусам не передає, а тільки новою поштою. Якщо новою поштою, то якщо сьогодні відправлять, то він приїде тільки завтра по обіді. А я ось сьогодні зраночку відкручу, відправлю, і ввечері вже тот Dodge, який з Америки, який після гідроудару, буде на ходу. Ну, я так думаю. Тому зараз займаємось стартером, його зняттям, але це ще не кінець сьогоднішнього відео. Приїхала ще ось така штука, це у нас віброізоляція. Якраз розрахував квадратуру нашої стелі, щоб заклеїти і перегородки всі підсилювачі. Зараз подивимось. 3 мм, я думаю, вистачить з головою. Взагалі 2,5-2 вистачає. Ну, але там різниця в ціні була просто копійки. Я вирішив вже взяти 3 мм. Щось віддав в районі 1000 гривень за 6 листів. Так, дістану. Звичайний ось такий сріблястий візол, тому що музика тут штатна, автозвуку ніякого ми не встановлюємо, просто робимо для того, щоб простіше було готувати кришу до фарбування, тому що це все буде робитися шліфмашинкою, щоб воно сильно не гуділо. І, по-друге, це вже буде плюс для цього автомобіля після того, як він пофарбується і збереться. Максимум, що я хочу зараз зробити, це вигнати на вулицю, закріпити, зняти вам декілька кадрів, як вийшла машина в цілому. Ну, в принципі, ви вже бачили, як вона повинна була виходити ще на початку відео, коли ми її переганяли сюди, чи на середині відео, коли ми на саморізи дах зробили, лобаш поставили. Ну, а зараз це вже обварене, залишається тільки що? Тільки пошліфувати і потім вже чекати чергу в малярку, щоб віддавати автомобіль на фарбування. Багато хто писав, що це повний тотал, нічого путнього з цього не вийде. Тут же і сліпому зрозуміло, що це не тотал, що це буде нормальний автомобіль по дну ринку, нижче, аніж цей автомобіль, ви просто нічого не знайдете. І з розрахунком, що це 14 рік, ГБО вписана, безпека буде ціла, у нас торпеда ж не стріляна, все це збирається і спокійно їздиться. Тим паче вже буде повністю нова ходовка, ось там підрамник стоїть. Тому, друзі, ось така історія у нас вийшла. Дякую всім за перегляд. Наступна серія вже про цей Dodge буде, як він буде фарбуватись. Це, я думаю, буде, що не дуже скоро.
Може через місяць, може швидше, в залежності від того, коли дійде черга до фарбування і коли нам її пофарбують і віддадуть. Легеньке тонування і все, можна їздити, кататись. Тут є газ і вона дуже вмістка для того, щоб щось туди загрузити. Це просто класний варіант за свої гроші.
You sniffing, sniffing, finna do the deal. Showed up my big nine, now I'm finna shoot to kill. You sniffing, sniffing, finna do the deal. Showed up my big nine, now I'm finna shoot to kill. You sniffing, sniffing, finna do the deal.